Добрий день, любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про чоловіка, який хотів жити два життя. Одне з дружиною, а одне кожного дня з кимось іншим. Отож, приємного вам прослуховування. Ми з подругою вирішили зустрітися в одному популярному кафе та випити вечірньої кави. Сидимо, говоримо, розповідали одна одній всі новини, які тільки знали. І ось час прийшов до повернення додому. Ми розрахувались та вийшли на вулицю біля кафе. Але все одно продовжили свою розмову вже там. Тут до кафе під'їхала чорна «Шкода». З автівки вийшов чоловік та направився до кафе, але, побачивши нас, він різко змінив свій маршрут та попрямував в нашу сторону з чітким наміром познайомитись, що читалось в його обличчі. Він представився нам як Олексій та сказав, що в нього сьогодні вільний вечір, та чи не бажаємо ми провести цей вечір з ним. Ми відмовили через підозрілу активність Олексія, але тоді він перевів розмову на іншу тему та почав розповідати нам цікаві історії. На грудневому морозі стояти було не дуже приємно, і ми сказали чоловіку, що йдемо додому, і побажали йому хорошого вечора. Олексій ж настояв на тому, щоб він відвіз нас додому, бо справді ввечері похолоднішало, а на його машині й швидше, й тепліше. Ми з подругою погодилися, але справді не дуже хотіли мерзнути. Ми жили в сусідніх під'їздах, і тому адреса в нас була одна й та ж. Приїхавши в потрібне місце, ми почали виходити. Подруга вийшла першою, а мене Олексій зупинив, взявши за руку, та попросив дати йому мій номер телефону. Я погодилась та назвала чоловіку набір цифр, подякувала за доставку та попрощалась із ним. Як тільки я зайшла до квартири, мій телефон задзвонив. Це був Олексій, як я зрозуміла, коли вже підняла слухавку. Олексій запитав, як я дібралась. Я розсміялась та сказала, що все добре, і він запропонував завтра піти ввечері на каву, мовляв, я йому дуже сподобалась. Я була не проти. Дівчина я вільна, час ввечері мала, то чому б і ні. Зранку я лише заварила собі кави, і мені зателефонував знайомий номер. Я підняла слухавку. «Доброго ранку, Олексіє», – сказала я. «Хто вже доброго ранку, ти кажеш? А може, ти ще і йому каву в ліжко робиш? Ти якого святого з моїм чоловіком по вечорах базікаєш? В нього жінка і діти є». Я намагалась пояснити всю ситуацію дружині Олексія, але її було не зупинити та не переконати.
Після такого кави не хотілося не тільки ввечері, а ще й зараз. Через 20 хвилин подзвонив вже Олексій. Він попросив вибачення, сказав, що дружина занадто гостро на все реагує. Тоді мене не цікавили пояснення Олексія, адже мій ранок вихідного був зіпсований. Я порадила йому пригостити кавою свою дружину, та нехай не пробує залізти не в свої сани. Далі, що логічно, його номер полетів. Як ви думаєте, куди? Правильно, у чорний список. Ось така от, любі друзі, цікава життєва історія. А як вам така історія? Що б ви зробили на місці дівчини? Також би кинули номер у чорний список? Чи, може б ви зробили якось по-іншому? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам, будь ласка, свої лайки на відео, якщо ж відео вам сподобалось. А якщо ж ні, по якихось певних причинах, то поставте нам на відео дизлайк. Адже нам дуже важливо розуміти, які історії вам подобаються, а які ні. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд відео і всього вам найкращого.